Ніхто не знає наперед, кого і з ким життя зведе, хто буде друг, хто буде ворог, а хто знайомий просто так. Хто подарує справжню любов, хто тільки зрадить, хто відбере, а хто все віддасть останнє, хто пожаліє слів та дій, а хто розділить хліб та кров, з ким можна все до простоти, а з ким і не ризикнеш на ти. Для когось ти відкриєш серце, а перед кимось тільки закриєш двері. Комусь довіришся, як собі, а когось будеш терпіти з останніх сил. З одними в горі будеш ти, а з іншим і в радості біда.